Як я роблю такі квіти? Ви бачите, що вони різних розмірів і навіть різна кількість пелюсток. Усе залежить від того, який гачок використовуєте, ну і від вашого бажання, скільки вам пелюсточок більше подобається. Оці дивіться, які на 6 пелюсток, які вони пишні. І тут я використовувала більший гачок, ним легше витягувати нитку отаким чином, і більше накидів тут робила. Так, ось жовтенькі теж такі крупні. А вже оця персикова і пудрова менші. Ви бачите, тут 6, тут 5 пелюсточок. Показую на отакій от гірчичній ниточці. Отже, хто вміє, той робить кільце амігурумі. Я його не роблю. Дивіться, я тут залишаю ще нитку. Набираю 3 повітряних петлі. Тепер повертаюся сюди в першу. Бачите, я не сильно зав'язую. Затягую так легенько. От, витягнула. Виходить таке кілечко. Тепер що я роблю? Одну петлю роблю підйому. Далі опускаюся в кільце, тобто в цих от 3 петельки, так? Таке от кілечко виходить. І витягую накид, пров'язую разом. Одна повітряна. Знову витягую накид, пров'язую, одна повітряна. Кількість петель, які ви наберете, залежить від того, скільки ви пелюсток хочете. Якщо ви хочете 6 пелюсток, то треба набрати всього 6 петель і 6 накидів, тобто 12. Якщо вам достатньо буде 5, ви в'яжете маленькі розміри, то вам вистачить і 10. Тобто у вас буде 5 витягнутих петель і 5 повітряних через одну. Так, у мене зараз повітряна. Я вже збилася, скільки їх тут. Так, витягнута, повітряна, витягнута. Зараз порахую. Так, є у мене всі петлі, і тепер я повертаюся в цю от першу і ще раз закріплюю так, ниточку. Наступний етап. Я в'яжу повітряний ланцюжок із 4 петель. Такий от величенький. Роблю накид і спускаюся сюди ж, в цю ж петлю, так, і витягую от такий от довгенький накид. Роблю тут накид, притримуйте пальцем, тому що нитка з'їжджає і тоді стає менша довжина, знову таки великий. І залежно від того, наскільки пишні пелюстки ви хочете, стільки таких накидів ви робите. Тут я робила, здається, по 10, а на цих уже по 12. Ви можете робити ще більше і ще довші. Для цього треба буде не 4, наприклад, а 5 петель набрати чи 6. Я коли робила квіточку для дитини на голову, такий от обідочок на резиночку, то там я брала, більші робила об'ємніші, там по 15, здається, отих от накидів було, і квітка вийшла така, ну, велика, така класна квітка. І тоді я її тільки примонтувала на резиночку. Бачите, я підтягую, щоб вони були рівномірні. Так, зроблю ще. Знову збилася, зараз порахую, скільки їх тут є, і покажу, як я цю пелюстку закриваю. Так, можна ще. Оп, ні, зіскочило в іншу.
Ось, бачите, вже не притримала і вже коротше вийшла. Отак от підтягую їх, ці ниточки. Так, думаю, мені вистачить. Тепер що я роблю? Отак от гачком мені треба протягнути обережно через всі петлі. Так. Далі ще підхопила. О, у фокусі. Підтягнула. І тепер 4 повітряних петлі, такий ланцюжок я роблю донизу. 2, 3, 4. І вже заходжу в сусідню петлю нашої основи. От, є, і отак от я її протягую. Тобто я, <clears throat> якщо чесно, я не знаю цього терміну у в'язанні гачком, тому показую, як роблю. Все, далі знову 4 петлі підйому. 1, 2, 3, 4, далі накид. І вже в сусідню я роблю, бачите? Не, перепрошую, не в сусідню, а в основу от цієї, куди ми вводили. Тобто дивіться так, щоб вам вистачило цих от петельок, щоб робити пелюсточки. Так. Знову, це у мене гачок 4,5. Можете використати той, яким зручно вам. Так, підтягуємо. І так далі. Дивіться, коли квіточка готова, так, останню, ось дивіться, що я зробила. Від останнього ланцюжка нитку просто витягуєте сюди от всередину і зв'язуєте хвостики, той, з якого починали в'язати, і той, яким закінчили. Я залишаю ці хвостики довгенькі, тому що ними потім зручно пришивати квітку до виробу. Дивіться, ось, і тут від цієї серединки я теж залишаю довгенькі хвостики, тому що вони теж пригодяться, коли пришивати нашу квіточку. Як робити серединку, у мене є в Reels на сторіночці. Все, успіхів!